Привіт, друзі! Вау, який гарний будинок! Познайомимось з нашими героями Жаклін та Джил. Вони люблять грати у ляльки. Я готова почати робити будинок. Мені потрібен скотч та ножиці. Давайте склеїмо дах. О! Зараз я швидко впораюсь. Виріжемо вікна. Забираємо зайвий картон. Готово. Привіт! Тепер розділимо будинок на поверхи. Яка краса! Жакліна, ти що робитимеш? Це що за неподобство? Так не піде. Мені терміново потрібен найкрасивіший будинок. Чекаю. Вау! Яка краса! Давайте прикрасимо мій будинок золотом. Ух ти! У моїй скрині знайдеться кілька діамантів. Зараз я ними прикрашу дах. Ух ти! Який гарний у мене тепер дах. Струсимо зайве золото. Гей, Джил, що ти тут робиш? Я хотіла просто подивитись. А я зараз чихну. Фух, потрібно витерти носа. Ой, ця зім'ята серветка відмінно підійде для прикраси даху. Давайте приклеїмо на весь дах серветки. О, лови, Жаклін. Іу, яка гидота. Заберіть. Я чомусь заразилась? Дворецький. О, ти тут? Мені погано. О, мій Жаклін. Я можу запропонувати помахати серветкою. Чудово, дякую. Мені потрібна корона, зроби. Добре. У мене якраз є з собою кілька гарних корон. Яка вам подобається? Ха, чудовий вибір. Давайте повісимо її на ваш ляльковий будинок. Ух ти, яка краса! Ого, як гарно! Потрібно терміново надіти захисні окуляри. Ой, випало скло. Але це були мої улюблені окуляри. О, до мене прийшла ідея. Я на своєму будиночку зроблю квіточку зі скла. Як гарно! Вау, ви зробили чудові будиночки. Залишилося обжити їх всередині. Давайте почнемо. Дворецький. Мені потрібен сейф. Відкриваємо. Подивимося, що всередині. Ммм, це золоті зелитки та монети. Чудово, відмінно. Монетами я викладу підлогу у своєму будинку.
О, монетка, заберу собі. Гей, не кради. Це моя монета. Добре, не буду. Хм, а що мені зробити? Потрібно подивитись. Що прикольного є в пакеті для сміття? Ух ти, то тут купа олівців. Хм, давайте складемо їх разом. О, з кольорових олівців я зроблю підлогу. Здорово. Так, ух ти, а це що? Клубочок ниток? Чудово. Нитками я можу прикрасити стіну. Беремо клей, поливаємо картон, а тепер приклеїмо на картон нитки. Ставимо в будинок. Вау, вийшло так мило. О, маячня. От у мене набагато краще. Я зараз замовлю меблі в будинок. Хм, подивимось. Це крісло те, що мені потрібно. Привіт, це моє крісло. Дякую. Поставимо крісло сюди. Краса. Тут будуть лампи з пір'ям. А тут встановимо камін. Він нагадує той, що я маю вдома. Потрібно зробити невелику перерву на журнал. Вау! Хто ця чудова модель? А, точно, це ж я. Я вирішила, що треба повісити мої фото на стіни. Це найкраща прикраса. Не забудемо повісити люстру. Як гарно. Потрібно це зняти. Ой, а це щось жахливе. Ха, я маю купу губок. Як весело. З їхньою допомогою я зроблю диван. Дуже гарно. А тут буде килим. Беремо паперовий стаканчик. Хм. Відрізаємо дно. А тепер до нього можна прикріпити скріпки. Це буде тумбочка, і на ній поставимо лампу. Круто! А що тут? О, гудзик! З нього зроблю годинник. Краса! А що там у Жаклін? Поставимо стіл, стілець. Кхе-кхем. Дворецький. Ти приніс вечерю? Чудово, постав туди на стіл. У моєї ляльки має бути романтична і смачна вечеря при свічках. Сідай.
Хм, а я зробила духовку із картону. Гарно вийшло. Вау! Як прикольно! Можна освіжитися кока-колою. Поставимо сюди стілець для моєї ляльки. Вау! Перший поверх ваших будинків чудовий. Почнемо робити другий поверх. Хм, потрібно обклеїти його грошима. Вау, який стиль! А килим буде рожевим. Краса. А це що за гидота? Джил? Я відрізаю частину поверху. Фух, у мене вийшло. Хм, подивимось, що у смітті. Ух ти, то це палички від морозива. Тут навіть трохи залишилось. Я із цих паличок можу зробити ліжко. Подивіться, яке воно затишне та зручне. Додам подушки та ковдру. Вау, дуже гарно виглядає. Саме те, що треба. А тут будуть сходи вниз на перший поверх. Прикрашаємо яскравою гірляндою. Дуже яскраво виходить. Хм, але це вікно виглядає якось порожньо. О, в мене є ідея. У мене є яскрава обгортка від кіткату. Я зроблю з неї штори. Вуаля! Як вам? Можна оздобити вікно. Ось так. Чудово. Ой, який сильний вітер. Це що, ураган? Ні, це доставка ліжка для моєї ляльки Барбі. Воно вражає. Дивовижно. Дякую. Яке гарне ліжко. Поставимо сюди дзеркало та столик. Сюди поставимо стелаж для взуття та суконь. Повісимо прикраси. Тут моя Барбі буде відпочивати. Вау, дівчата, ваші спальні виглядають супер. Вашим лялькам там точно сподобається. Ви зробили дуже затишні кімнати. Залишився лише останній поверх. Погнали! Ха, Джил, мій будинок точно буде найкращим. Ні, я вже знайшла пляшку. Знімаємо кришку. Я розкладу по всьому поверсі кришки від пляшок. І стіни, і стеля виглядають чудово.
Хм, і остання страза. Оу, о мій Жаклін, все майже готово. Ох, я не можу більше чекати. Що там? Дай подивитись. Вау, це приголомшливо. Саме те, що мені потрібно було. Тут необхідно поставити золоту ванну. А тут столик із дзеркалом. Моя Барбі тут буде фарбуватися і милуватися собою. Я вражена. Джил, а що ти вигадала? Хм, я знайшла упаковку від сиру. О, там всередині щось є. Нічого. Добре, зійде під ванну. Тут буде раковина із тумбочкою, а тут килимок. Хм, у мене є порожні упаковки з-під соусів. Зробимо з них зручний стелаж для одягу. Поставимо у куточок. Ванна кімната для моєї ляльки готова. Вау, ви чудово впорались з завданням, дівчата. Хм, мені потрібно терміново зробити четвертий поверх. Добре, негайно викличте мені будівельника. О, ви тут? Приберіть дах та робимо тут пляж для моєї улюбленої ляльки. Добре, без проблем. Потрібно присипати все тут піском. Поставимо лежак, парасолька від сонця і готово. Так, вийшло чудово. Забирай гроші. Хоча ні. Всі ці гроші покладемо у басейн. Бувай, моя лялька буде плавати в грошах. Краса. Клас. Хм, а в мене є квіточка. Я сама її зробила. У мене на даху буде дитячий майданчик. Тут моя лялька гратиме і буде веселитися. Здорово я вигадала. Дівчата, ви впорались зі своїм завданням. Ваші будиночки вийшли красивими та унікальними. О, а ось і карета з принцем та принцесою. Клас! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!